Доброго дня! Експериментальна робота номер 3. Пишемо число. Експериментальна робота. Тема: вимірювання температурного коефіцієнта опору металу. Мета: експериментально довести, що залежність електричного опору металевого провідника від температури є лінійною. Визначити температурний коефіцієнт опору міді. І обладнання: мультиметр, термометр, пристрій для вивчення залежності опору металів від температури, нагрівник, посудина з водою, штатив із муфтою та лапкою. Розпочнемо з підготовки до експерименту. У цій роботі пропонується за допомогою пристрою для вивчення залежності опору металів від температури переконатися на досліді, що залежність опору металевого провідника від його температури є лінійною. Для виконання роботи збирають установку, яка складається з лабораторного пристрою для вивчення залежності опору металів від температури, мультиметра, електроплитки, посудини з водою, термометра та лабораторного штатива з муфтою і лапкою. Потім, нагріваючи воду в посудині і тим самим збільшуючи температуру досліджуваного мідного дроту, вимірюють мультиметром його опір за різних температур. Але ми дану установку не будемо збирати. Ми, як завжди при дистанційному навчанні, користуємось симуляцією. В даному випадку посилання на неї знаходиться в описі до даного відео. Зараз ми бачимо її на екрані. Підійшли до експерименту. Пам'ятайте, що під час виконання будь-якої експериментальної чи лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватись інструкцій з техніки безпеки, а результати вимірювань і обчислень відразу заносити до таблиці. Будуємо таблицю, в яку будуть вноситись результати сьогоднішнього експерименту. Змальовувати таблицю можна як з екрану, так і з підручника. На сторінці 52-53 знаходиться опис даної лабораторної роботи. І так, початок експерименту. Виміряйте початкову температуру Т0 та опір R мідного дроту за цієї температури. Через посилання в описі відкриваємо симуляцію. Ми тут бачимо в лівій стороні термометр, який зараз має температуру 20 градусів. З правого боку знизу в куточку ми бачимо зафарбований кружечок. Якщо його натиснемо, можемо встановлювати опір. Давайте встановимо на рівні 1 кОм, тобто 1000 Ом. Наша початкова температура Т0 буде дорівнювати 20 градусам Цельсія, а опір 1 кОм.
Далі увімкніть нагрівник. Слідкуючи за показами термометра, визначте опір дроту через кожні 10 градусів Цельсія в інтервалі від 30 до 90 градусів Цельсія. Після цього вимкніть нагрівник. В нашій симуляції ми можемо дуже легко і просто збільшувати температуру. Наприклад, я встановлюю температуру 30 градусів Цельсія. Зараз ми бачимо, що опір в даному випадку ще не змінився. Вносимо в таблицю навпроти 30 градусів Цельсія значення 1 кОм. Збільшуємо ще температуру на 10 градусів Цельсія. Інколи потрібно стрілочками доводити. Встановлена температура 40 градусів. Бачимо, тепер опір встановився на рівні 1,1 кОм. Заносимо даний показ в таблицю. Зняття опору для решти температур виконуємо самостійно і заносимо в нашу таблицю. Якщо всі значення опору внесені, експеримент завершений. Переходимо до опрацювання результатів. За даними таблиці, побудуйте графік залежності опору дроту від його температури. Пам'ятайте, внаслідок похибки вимірювань експериментальні точки можуть не лежати на одній очікуваній лінії. У цьому випадку графік проводять так, щоб з обох боків від нього була приблизно однакова кількість точок. Якщо розташування якої-небудь точки значно відхиляється від області розташування інших точок, то її слід вважати промахом і не враховувати під час побудови графіка. На малюнку ви бачите приблизно графік, який ви маєте побудувати. Бажано це робити на міліметровому папері, який вклеїте в робочий зошит. Наступне завдання. Продовживши графік залежності R від T до перетину з вісю ординат, знайдіть опір R0 мідного дроту за температури 0 градусів Цельсія. Значення R0 записуємо в робочий зошит. Далі виберіть на графіку довільну точку та визначте для неї відповідні значення опору R і температури T мідного дроту. Знову ж таки, записуємо це в робочий зошит. Далі визначте середнє значення температурного коефіцієнта опору міді за поданою формулою. І останнє. Оцініть відносну й абсолютну похибки експерименту, порівнявши отриманий результат із табличним значенням температурного коефіцієнта опору міді. Дане значення можна знайти в своєму підручнику в додатку 1 на сторінці 259.
Лишається лише округлити результати вимірювання температурного коефіцієнта опору міді, скориставшись правилами округлення, і подати результати у вигляді, який бачите на екрані. В кінці експерименту записуємо висновок, в якому треба зазначити, яку фізичну величину ви вимірювали, яким є результат вимірювання і у чому причина похибки вимірювання. Домашнє завдання. Повторіть параграф 5. Дякую за увагу. До зустрічі!